Так, сьогодні топ-5 проблем, мабуть, або важкостей початківця. Отже, поділимо їх на психологічні і сугубо технічні проблеми. До психологічних я відносю таку проблему, як «я нічого не знаю». Завершили ви університет, пройшли вже якісь навіть практичні курси, але оця от думка, що я нічого не знаю, вона нікуди не дівається. Хочу вас засмутити, вона нікуди не дінеться. Вона буде з вами все ваше життя психологічне, як професіонала. Як тільки вона десь у вас дінеться, вважайте, що ви померли як професіонал, тому що робота психолога – це постійно про те, що я нічого не знаю, мені треба ще дізнатись, мені ще треба ще дізнатися, мені треба знати новинки якісь, сама по собі наука психологія не стоїть на місці, відповідно, вам постійно треба щось знати, дізнаватись і вивчати. Але якщо ви будете чекати, доки зникне ця думка і тільки потім почнете працювати, знову ж таки, поспішаю вас засмутити, вона нікуди не дінеться, а отже починати працювати ви так ніколи й не будете. Тому, будь ласка, не дивлячись на цю думку, єдиний спосіб розпочати практику – це просто починати робити, починати працювати. Це схоже на вивчення іноземної мови, коли ви наче вивчили мову, наче на уроках ви щось знаєте, ви виходите до людей, намагаєтесь спілкуватися, і в голові пусто. Все, нічого не знаю, нічого не пам'ятаю. І треба, як виходить, криво, косо, каряво, але треба працювати. Так, вчитися на клієнтах – це не дуже гарна ідея, я б сказала, навіть погана ідея вчитись працювати на клієнтах, але є різні варіанти, і трошки далі в відео я вам розкажу. Просто запам'ятайте, що думка про те, що ви нічого не знаєте, нікуди не зникне, а якщо зникла, то це дуже погано, і не дивлячись на цю думку, починайте працювати. Наступна проблема – це страх нашкодити. Що робити з страхом нашкодити? Страх нашкодити – це абсолютно нормальний страх будь-якої людини, яка займається допомогою іншим людям. Цей страх може бути вам помічником, щоб ви не пішли в ті дєбрі, в які ви не здатні зараз іти, щоб ви чітко розуміли зону своєї відповідальності і зону своєї компетентності. Якщо ви боїтеся нашкодити, не беріться за складні випадки, не починайте роботу з випадками, де людина знаходиться в депресії, приймає антидепресанти. Ні в якому разі не працюйте з людьми, у яких в анамнезі спроба самогубства або недавно скоєна спроба самогубства. Не працюйте з людьми, які наразі знаходяться в стані горя. Не працюйте з людьми, які пережили травму насилля. Якщо ви тільки розпочинаєте, не беріть такі випадки, переадресуйте їх до когось із більш досвідчених колег. Беріться за більш легкі випадки, за більш прості випадки. І в такому випадку, в таких ситуаціях ви не нашкодите. Тобто в таких ситуаціях нашкодити дуже складно, це треба прям дуже-дуже постаратися, щоб нашкодити. Окрім того, постійно підвищуйте свою кваліфікацію. Вивчайте ті методи терапії, які допомагають людям. Читайте, постійно готуйтеся до тих сесій, до яких ви не знаєте, що буде. Якщо ви тільки-тільки розпочинаєте, ви не проходили практичних курсів, у вас тільки там університет, і ви не знаєте, як працювати. Запитайте у людини, з чим вона до вас іде, і готуйтеся до кожної сесії. Якщо у вас є за плечима якісь курси, практичні курси, ви відпрацьовували навички ці в парах, в роботі, ви маєте супервізора, ви відвідуєте інтервізійні групи, то у вас достатньо знань для того, щоб не нашкодити, а допомогти людині. Якщо хвилюєтесь, якщо не знаєте, що робити, будь ласка, ідіть до супервізора і працюйте з супервізором. Так, наступні три топ будуть швидше технічні, ніж психологічні. Отже, третя проблема, з якою стикаються початківці, це знімати кабінет чи працювати онлайн. Часте запитання на моїх курсах, що робить, витрачатися на оренду кабінету чи працювати онлайн. Тут кому як зручно, одразу скажу, що якщо у вас невелике місто, то зазвичай будуть більше прагнути працювати в кабінеті. Якщо у вас місто велике, то там і онлайн теж дуже добре працює. Як психологу-початківцю вам набагато простіше буде працювати онлайн через контакт, через те, онлайн, офлайн, да, в офісі, через контакт, через те, що ви можете працювати з цією людиною, можете її бачити. Якщо ви працюєте певний час уже, то можна переходити і в онлайн. Для себе просто з'ясуйте цей момент, як вам простіше працювати. Тільки потім уже обирайте, чи брати кабінет, чи не брати кабінет для оренди. Якщо у вас немає можливості орендувати кабінет, завжди є можливість з кимось домовитися із колег і обирати той час, який є у них вільний, і при цьому не сплачувати повністю за кабінет. Тому просто швидше тут виходьте з власних уявлень про те, як вам зручніше працювати. Далі, наступний, це четверта проблема наша, з якою стикаються початківці, працювати на себе чи працювати на когось. Тобто влаштуватися на роботу психологом чи одразу йти працювати на себе. Скажімо так, працювати одразу на себе дуже складно, і якщо ви не впевнені, якщо у вас немає подушки, підстраховки, якщо ви тільки після університету і це ваша перша освіта, тобто вам десь в районі 22, там 23, 21 року працювати на себе буде дуже складно. У нас є таке переконання, що молодий психолог, у нього немає досвіду, у нього немає життя за плечима, він не зможе допомогти. Тому, якщо у вас є юний вік, якщо у вас немає можливості забезпечувати себе через якийсь інший вид доходу, то краще розпочинати з роботи на когось, а потім переходити на роботу на себе. Ну, десь якось так. Якщо ви працюєте одразу на себе, то будуть певні складнощі, бо ви не зможете одразу набрати собі достатню кількість клієнтів, щоб заробляти таким чином, щоб вам вистачало на те, щоб утримувати родину або утримувати себе. Тому простіше працювати на когось. І звідсіля ж одразу наступна проблема, де брати клієнтів. Якщо ви працюєте на когось, заклади освіти, там, що це може бути ще, заклади охорони здоров'я, якісь підприємства, де є психолог, там у вас клієнти з'являться саме звідти. Тобто ви там можете працювати як психолог в цьому закладі і, окрім цього, починати практикувати уже саме як психолог, надаючи такі послуги більш глибокі, окрім тих, які заплановані. Тобто ви можете паралельно робити одну і іншу роботу. І так, напрацьовуючи досвід і, окрім того, напрацьовуючи певну клієнтську базу, ви можете уже далі починати більш-менш практикувати самостійно. Якщо ви починаєте одразу з роботи на себе, де взяти клієнтів? Складне питання, велике питання, розлоге питання і, мабуть, найосновніше, що я тут вам скажу, це починайте з клієнтів, які будуть точно знати, що ви на них практикуєтеся. Якщо ви тільки розпочинаєте, будьте чесними щодо своїх клієнтів. Скажіть про те, що ви практикуєтеся, і починайте саме з такого. Тому ваші топ-5 проблем, з якими ви можете стикнутися. Психологічні – я нічого не знаю і страх нашкодити. І технічні проблеми – кабінет чи онлайн, працювати на себе чи на когось, де взяти перших клієнтів. Складний момент, важкий момент, розпочинати завжди важко. Тому краще, якщо у вас буде наставник, через якого ви зможете отримати ті чи інші рекомендації. Класно, коли у вас є людина, яка може вас супроводжувати у встановленні вашої практики. Це тривалий процес, але коли ви йдете поруч з людиною, яка вже через це проходила, яка знає, як це робиться, набагато простіше зробити меншу кількість помилок. До зустрічі наступного разу!